Ці дівчата у яскравих вбраннях із колективу «Антарес» старанно готували свій номер і підійшли до нього креативно. Беруть участь у Луцькому фестивалі дитячої творчості «Lutsk – територія талантів».
Наш танець називається «Ювелірне пограбування». Ми грабуємо продавщиць, вони торгують золотом, і ми їх грабуємо.
На мою думку, це хіп-хоп. Це дуже швидкий енергічний танець. Ми хочемо всім цим драйвом і кайфом запалити на сцені і дати цю енергію глядачам та журі.
Ідея нашого керівника це для того, щоб в дітей було дуже багато емоцій, щоб вони кайфували, бо вони дуже хотіли хіп-хоп. У нас сучасна хореографія естрадна зазвичай, щось таке контемпу таке, але вони захотіли щось драйвове. І ми вирішили поставити ювелірне пограбування, де продавчиці продають, нічого не підозрюють, підходять до них грабувальники, так скажемо, і грабують повністю їхній магазин ювелірний.
Танець – це коли ти відображаєш свої емоції, все своє, все своє.
Різні стилі танцю, але у всіх горять очі улюбленою справою. Фестиваль-конкурс такого рівня у Луцьку вже вдруге. Крім хореографії, талановиті діти змагатимуться у категоріях вокал, театральне та образотворче мистецтво та інструментальна музика. Всі виступи оцінює журі, а підтримує юних талантів міська влада.
Цей захід, який ми започаткували в минулому році, це про завжди з турботою про дітей і для них. Оскільки захід передбачає творчий розвиток дітей, розвиток їхніх талантів, вияв цих талантів, він передбачає конкурс. Тоді вже переможці готуються ціле літо, працюють з тренером, ознайомлюються зі всіма особливостями мистецтва певного жанру. І кульмінацією цього процесу навчання, такого розвитку для діток, це буде концерт, який відбудеться до Дня міста. Конкурс цей започаткований, цей захід під егідою міського голови Ігоря Поліщука. Він всяко підтримує розвиток талантів дітей нашої громади.
5 номінацій. В кожній номінації 3 вікові групи і в кожній номінації 3 категорії.
Змагання талантів розпочали танцюристи. В колективах задіяні діти від 6 до 16 років із громади Луцька. Ось так на сцені запалював колектив «Супер Іскра» із села Милуші. Учасники колективу «Самоцвіти» підготували патріотичний номер. Ансамбль «Любисток» з 14-ї гімназії підготував колоритний номер «Гнідавські погулянки».
Це придумав наш керівник Мирослава Сулім. Ну, я думаю, що Гнідавські погулянки, за те, що наша школа на Гнідавській вулиці, і Гнідавські погулянки, тому походить від такої назви, ну, від вулиці. Дуже було хвилювання. Я переживала, думаю, то зараз буду труситися, не знаю, дуже переживала. Все вдалося, все добре станцювала.
Вже найближчими днями виступлять конкурсанти всіх творчих номінацій. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.